Жвавий мозок у тридцять плюс. Або ж як не тупішати. Ви ж, мабуть, помітили, що з роками кмітливості і гостроти розуму не додається якось, а далі дуже велика перспектива перетворитися на нікому не цікаве і забудькувате явище з обмеженим словниковим запасом, відсутністю фантазії та харизми. А щоб від такого малорайдужного майбутнього бути якомога далі, потрібно мозок тренувати. Наведу чотири причини, що неминуче вплинуть на ваш мозок. Напишіть потім один, мінімум один з пунктів, який ви практикуєте або скоро почнете практикувати. Хто вперше на каналі, мене звати Валентин. Я піднімаю різні теми та питання. Отже, продовжимо. Перший пункт. Це база, про яку знають усі, але про неї варто нагадати. І це читати і переказувати. Стисло переказувати прочитане. Хоча б сторінку прочитати і переказати своїми словами. Це комплексно тренує наш артикуляційний і голосовий апарат. Дихання в тому числі, стимулює пам'ять та мовленневі центри мозку. Тільки читайте вираз, виразно, інтонуйте і не поспішайте. Робіть так п'ять-десять хвилин щодня, і ви побачите, як це круто працює, і почнете від цього кайфувати. Правда, не одразу. Далі друге. Вивчення віршів. Маленький стовпчик, але щодня. Теж тренування пам'яті. <coughs> Та сука, блядь. Далі друге. Вивчення віршів. Маленький стовпчик, але щодня. Тренування пам'яті – це теж збільшення словникового запасу. Хоча це навіть важливіше. Вивчення віршів налаштовує і таким чином тренує наш мозок, що ми навчаємось говорити не козлоголосо, як колись казала моя вчителька з літератури, а благозвучно, тобто більш мелодійно і логічно. А коли ми говоримо благозвучно, то яку б дурню ми не казали, це все буде сприйматися більш, більш суттєво, як щось вагоме і варте уваги. Використовуючи навіть два перших пункти, ви можете досягти надихаючих результатів приблизно за місяць. Розкачаєте ваш інтелект, пам'ять, здатність формулювати думки і станете взагалі більш розумною та у всіх відношеннях цікавішою людиною. Третій пункт. Опановувати потроху якусь іноземну мову. Англійська, італійська, німецька, словацька. Байдуже яка це, яка вам найбільше подобається, або яку ви вважаєте найбільш потрібною.
Це давно відомий спосіб боротьби з деменцією і налагодження нейронних зв'язків. Це єдина річ, яку корисно знати навіть погано. Вислів письменниці та перекладачки Като Ломб. Дуже крутий, на мій погляд. Про свободу у спілкуванні, про подорожі, про вищу вартість вас як фахівців, доступ до більшого об'єму інформації, а у цьому вам допоможе партнер каналу, освітній проект, який надає приватних онлайн, офлайн репетиторів по усім предметам та мовам, в тому числі зі словацької мови, кваліфіковані викладачі для дітей та дорослих. Посилання в описі. Четвертий пункт – напружувати лобну долю. Як візуалізувати, тренувати здатність щось уявляти і розвивати свою фантазію. А як давно ви у фарбах щось уявляли чи фантазували? Це не просто приємно і корисно, це реально створює реальність, і це працює. Дякую, що подивились відео до кінця. Бажаю вам гострого та кмітливого розуму. Не забудьте поділитися цим відео з близькими та друзями. До нових зустрічей!